Всім привіт! Зараз буде гайд по проходженню райдужних друзів. У цьому відео я вам даю досвід, як пройти жовтого друга. Таке завдання: треба знайти балони, щоб відкрити двері з лукісами. Зараз подивимось, скільки нас залишилось після попередньої локації. О, нас залишилось 5 гравців. Розбігаємось, шукаємо балони з газом. Мене повинен впіймати жовтий друг. І я покажу, як це пройти і врятуватись від нього. Треба знайти батут, щоб врятуватись. О ні, одного нашого знайшли. Я знайшла балони, буду бігти на базу. Прибігла на базу, там жовтий. Я підсвічуюсь червоним, це небезпека. Ховаємось від нього, щоб він мене не побачив. Одягаємо на себе коробку. О, це працює, він мене не бачить. Жовтий пішов, подивимось, що там далі. О ні, там зелений, треба повернутися на базу. Балони поклала. Ховаємось, там друзі йдуть. А, це зелений, він і так мене не бачить. Сходимо до фіолетового, там можуть бути балони. Подивимось. Знаходимо місце, щоб сховатися. Щоб дізнатися, чи виконали ми завдання, дивись другу частину. Всім пока!